Мої щирі вітання на каналі ай сі ті ві два. Якщо сьогодні буде ясно і без хмар, до морозу. Якщо білі хмари пливтимуть, до сильного похолодання. А поки що на заході України протягом дня похмура погода. Місцями епізодично з'являтиметься сонце, можливий невеликий дощ вночі, який припиниться до ранку. Вдень і ввечері без опадів. Температура коливатиметься в межах сім-дев'ять градусів вдень, а вночі буде п'ять-сім градусів тепла. На півночі погода в цілому буде похмурою і прохолодною. Нічні опади – поширене явище у цьому регіоні, після чого вдень переважно без них. Виняток Сумщина. Там після нічного дощу очікується мокрий сніг у першій половині дня. Температура чотири-шість градусів вдень і три-п'ять градусів тепла вночі. У східних областях України похмура волога погода з періодичними опадами у деяких містах і селах. Хмарність триматиметься протягом всього дня. Стовпчики термометрів покажуть два-чотири вдень, а вночі буде від нуля до двох градусів з плюсом. На півдні протягом дня домінуватиме сіра погода, без істотних опадів. І така картина триватиме до самого вечора. Температура три-п'ять вдень і два-чотири градуси тепла вночі. У центрі країни хмарно, переважно з сухим днем, поодинокими нічними або ранковими опадами. Сонце буде нечастим гостем цього дня. На градусниках чотири-шість в світлі години і два-чотири градуси тепла вночі. У столиці майже весь день хмарно. Уночі очікується дощ. Зате протягом іншої частини дня опадів не обіцяють. Температура коливатиметься в межах п'ять-сім градусів в день, а вночі буде три-п'ять градусів тепла. Бережіть себе і насолоджуйтеся днем, незалежно від хмарності. І нехай проблеми та незгоди не роблять вам в житті погоди. Хай вам щастить і будьте здорові!